Уже лунають великодні дзвони, і пахне паска, вкрита рушником. Чекають свята люди і ікони, і перемоги в боротьбі зі злом. Весни цієї кожному нелегко, багато було горя, сліз і втрат. Хтось залишився, хтось уже далеко. Не повернеться батько чийсь і брат, але Великдень, свято Воскресіння, несе надію світла торжество. Ще запанують сонце й цвітіння, ще будуть радість, посмішки й тепло. Хай українці, де б не були в світі, почують рідний великодній дзвін і усвідомлять, треба далі жити, щоби підняти націю з руїн. Нехай всміхнуться мати й дитина, нехай не буде жодних більш тривог. Воскрес Христос, воскресне Україна! Бо знаю точно, з нами правда, з нами Бог.